У той час, як вороги запускали ракети по Україні в День Незалежності, під звуки сирен в сховищі Житомирського обласного перинатального центру народжувались маленькі українці.
В сховищі у нас народилось вчора чотири малюка. А взагалі за добу двадцять четверте серпня у нас народилось чотири найкращі хлопчика і три найкращі дівчинки, які ощасливили свої сім'ї.
Як народжувала свого первістка у сховищі нині, згадує Юля.
Народжували в умовах тривог в бомбосховищі, на жаль. Зараз такий час, але тому й назвали Богданчиком, бо Богом даний.
Зараз жінка тримає за ручку своє щастя у понад три з половиною кілограми і п'ятдесят п'ять сантиметрів зросту. Повсякчас поглядає на чоловіка, без якого, каже, не впоралася б.
З чоловіком легше народжувати, <laughs> не дивлячись ні на тривоги, ні на що. Якщо є підтримка, то це набагато легше.
Батько новонародженого Олександр зізнається, на відміну від дружини, досі оговтується від пологів.
Ну, воно і незвично, нічого не зрозуміло. Такий потеряний трошки ходиш. Невиспаний. Таке.
Але, напевно, щасливий.
Звичайно.
Нині найбільше бажання не тільки для свого сина, а й всіх дітей країни – мирне небо.
Щоб було мирно, щоб це, ця війна швидше закінчилася, і, і всі були живі і здорові.
Мама новонародженої Іринки вірить в магію чисел і те, що символічна дата народження принесе світле майбутнє для її донечки.
Символічне будь-яке ім'я і будь-яка народжена в дану пору дитина, воно буде мати якийсь свій генетичну вже пам'ять. Тому я думаю, що вони просто будуть більш, мабуть, патріотами ще, ніж ми.
Народжених в переддень і в день найбільшого державного свята країни обласна влада привітала пакунками малюкам, кількість яких дорівнює річниці незалежності – тридцять один.
Ми склали подаруночки, які нам надходять до гуманітарного штабу, це памперси, всі необхідні речі, які можуть знадобитися мамам і їх малюкам, а також символічно подарували бодів, на яких символіка України до Дня Незалежності. Просто їм на згадку. Я сподіваюся, що ці мами їх збережуть і, в принципі, коли ці діти виростуть сильні, здорові, щасливі в незалежній Україні, вони будуть мати і такий подаруночок на згадку.
Диви, яке патріотичне. Два штучки. Так. Пустушечки, диви, скільки їх уже. О, вологі салфетки точно треба будуть.
А ще в пакунку бачимо підгузки, пляшечку, навіть зубну щітку, як то кажуть, на виріст, і поживне печиво для мами. Вже за кілька день одні малята будуть вдома, а на зміну їм будуть інші. Лікарі перинатального центру зізнаються, прикро, що через війну породіллям із малюками доводиться нелегко. Проте запевняють, створили для них максимально комфортні умови, як в звичних палатах, так і у сховищі, де завдяки лікарям та сучасному обладнанню від ЮНІСЕФ надають професійну медичну допомогу.
У нас постійно в сховищі працює відділення реанімації новонароджених, тому що на звуки сирени відключать апарати від Штучної вентиляції новонароджених, виймати їх із кювезу, підвергати їх переохолодженню – це дуже ризиковано. До того часу, поки вони будуть самостійно тримати температуру, вони знаходяться в кювезі і в сховищі.
Зрештою, від початку повномасштабної війни в перинатальному центрі народилось сімсот діток. І перебуваючи в центрі, дивлячись на малюків, вкотре переконуєшся – життя обов'язково переможе темряву.